Друга частина. Початок Мексиканської революції. Завдання Мексиканської революції. Мексиканська революція розпочалася у 1910 році і мала виключно аграрний характер. Її рушійною силою стали селяни, які вимагали землю, воду для зрошування і школи. Важливим завданням революції було також здійснення широких соціальних реформ, покликаних завершити боротьбу за незалежність, посилити державу і ослабити церкву, великих латифундистів, іноземний капітал та армію, реабілітувати індіанців та інтегрувати їх у національне життя, добитися економічної і зовнішньої політичної незалежності Мексики. Повстання Франсіско Мадеро. На чолі революційного руху в Мексиці опинився Франсіско Мадеро, нащадок багатого землевласника. Бурхлива діяльність Мадеро принесла йому славу апостола мексиканської демократії. Однак правлячі кола країни розв'язали репресії проти опозиції, і Мадеро був заточений у в'язницю. Проте йому вдалося втекти до США, де він підготував революційний заколот, що розпочався 20 листопада 1910 року. Повстання швидко переросло у революцію, а через 6 місяців, 21 травня 1911 року, уряд підписав договір у Сюдад-Хауресі про відставку президента країни Діаса та формування тимчасового уряду. У ніч з 24 на 25 травня Діас таємно покинув столицю і відбув до Європи. У листопаді 1911 року Мадеро був обраний президентом. Його коротке 15-місячне президентство становило так звану ідеалістичну фазу революції. Сповнений благородних ідей, але політично недосвідчений Мадеро спробував дати Мексиці демократію, до якої вона не була готова. Він зіткнувся з безліччю перешкод, серед яких найважливішим були нападки преси, що зловживали свободою слова, підривна діяльність профспілок, які дістали право на страйки, зростаюча залежність уряду від армії, інтриги посла США Генрі Вільсона, який підтримував противників Мадеро, військові заколоти, спровоковані як лівими, так і правими політичними силами в країні.
Колосальних сил і коштів потребувала боротьба із заколотом, наприклад, з повстанням Паскуаля Ороска, колишнього головнокомандувача революційної армії, або з селянським партизанським рухом на півдні країни під керівництвом Еміліано Сапати 1883-1819 років. Завершальним ударом став заколот столичного гарнізону, розпочатий 9 лютого 1913 року. Десятиденні вуличні бої, так звана трагічна декада, завдавала великих збитків місту і спричинила численні жертви серед мирного населення. Командувач урядових військ Вікторіано Уерта 1950-1916 року, таємний учасник змови, 18 лютого арештував Мадеро та віце-президента країни Хосе Піно Сауреса. 22 лютого 1913 року вони були вбиті охороною на шляху до в'язниці. Роки війни. Вбивство Мадеро і встановлення військової диктатури в Уерти об'єднало різні фракції революціонерів. Губернатор штату Каюла Венустіано Карранса 1859-1920 26 березня 1913 року проголосив План Гуадалупе, у якому закликав до відновлення конституційного уряду. Боротьбу проти Уерти очолив генерал Альваро Обрегон 1880-1928 року. Та селянські вожді Еміліано Сапата і Франсіско Панчо Вілья у 1878-1923 років. Об'єднаними силами у липні 1914 року вони скинули режим Уерти. Цьому сприяв і той фактор, що президент США Вудро Вільсон відмовився визнати уряд Уерти. Однак відразу після перемоги революціонери почали боротьбу за владу. У жовтні 1914 року з метою примирити ворогуючі сторони було скликано революційний конвент за участі представників Вільї і Сапати. Пересвідчившись, що Карранса піклується тільки про утримання влади, конвент призначив ряд виконавців для проведення соціальної і економічної реформ. Більшість зборів зажадала, щоб Карранса склав із себе повноваження вождя революції, але той відмовився це зробити і переніс свою штаб-квартиру до Веракруса. Випустивши низку революційних декретів, Карранса залучив на свій бік робітників і дрібних землевласників. Урядові війська навесні 1915 року розбили північну дивізію Вільї у битвах при Сальє та Леоне і взяли під контроль центральну частину країни. Революційні події в Мексиці тривали. Сапата продовжував опір на півдні, поки не був убитий у 1919 році. Вільям вів партизанську війну на півночі аж до повалення режиму Карранси у 1920 році. 3. Аргентина. У 1900, 1994, 1914 році, наприкінці 19 століття, на початку 20-го, за рахунок еміграції з Європи неухильно збільшувалася частка білого населення Аргентини. У 1900-1914 роках до країни прибуло майже 4 мільйони чоловік або понад половина населення. На 1914 рік його населення дорівнювало 7 мільйонів 800 тисяч, з яких 4 п'ятих складали італійці та іспанці. Національний склад іммігрантів включав також французів, німців, англійців і представників слов'янських народів, більша частина з яких були поляками, чимало було й українців. З новими іммігрантами з'явився іноземний капітал – британський, німецький і північноамериканський, який інвестувався в експортні галузі господарства. Становище нечисленного індіанського населення було важким. Влада, зокрема, під час правління Рока 1898-1904 років здійснювала каральні експедиції проти корінного населення, у результаті яких численність останнього постійно зменшувалася. Індіанці були або витіснялися в андські провінції, або розсіювалися серед нових поселенців. Захоплення індіанських земель дозволяло уряду використовувати ці території для розвитку землеробства і скотарства, що сприяло економічному зростанню країни. У перші роки ХХ століття Аргентина перетворилася на одного з найбільших виробників м'яса і зерна у світі. Великі прибутки від експорту продукції, перш за все сільськогосподарської, нарешті дозволили владі провести Помірні реформи у соціальній сфері, збільшити заробітної плати, введення соціального страхування та інші заходи послабили напругу у суспільстві, помітно виріс рівень життя. На початку ХХ століття в Аргентині існував режим такої званої елітарної демократії, коли у виборах президента брали участь лише кілька десятків тисяч осіб. При владі знаходилися консерватори, які спиралися на підтримку латифундистів. У той час національна буржуазія посилювала боротьбу проти привілейованих умов для великих землевласників. Буржуазійні радикали відмежувалися від країнних лівих організацій і відстоювали свої права виключно мирними методами. У 1912 році їм вдалося добитися запровадження таємного голосування на виборах. У 1916 році, коли цей закон вперше був застосований на президентських виборах, радикали отримали перемогу. Їхній кандидат Ірігоєн був президентом країни у 1916-1922 та переобирався на другий срок 1928-1930 років. За цей час радикали провели ряд реформ, що сприяли зміцненню національної промисловості та зростанню ролі буржуазії у суспільно-політичному житті країни. На цьому все. Підписуйся на канал, став лайк та пиши своє бачення у коментарях. На все добре, успіхів у навчанні.